Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Для того, хто нас давно дивиться, ми трошечки змінили формат. За вашими проханнями будемо трошечки більше пояснювати, що відбувається, щоб вам було зрозуміліше, щоб вам було цікавіше. Для тих, хто дивиться в перший раз, підписуйтесь на наш канал та отримуйте задоволення. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися, маємо дуже важливий збір. Збираємо на F P V-дрони kamikaze зі штучним інтелектом, системою донаведення. Чому це зараз так потрібно? Ворог встановив на свою техніку купу засобів радіоелектронної боротьби, і це допоможе нам до них долітати. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Патреоні. Для спонсорів та патронів ми маємо цінні подарунки. Отакі, друзі, прапори підрозділу TERRA підписані бійцями, а також шеврони підрозділу TERRA. Ссылка на Patreon також розміщена в описі до відео. Отже, до справи, поїхали. В зоні нашої відповідальності на Харківщині відбулися певні зміни. Кацапи раптово вирішили, що тут можна безнаказано їздити бронетехнікою, хоча, здавалося, ми їх від цього відучили. Ось їде російська Б М П, є певні проблеми у пілота, ви могли бачити перебої в відеосигналі. Ось знову ви їх бачите. І зараз ви зрозумієте, чому вони вирішили, що так і можна тут фрівольно кататися. Цьому є насправді певна причина. Зараз, зараз я зроблю стоп-кадр. Дивіться, друзі, оці сріблясті об'єкти на Б М П – це засоби радіоелектронної боротьби. Вони там стоять для того, щоб наш drone не міг долетіти. До речі, це одна із тих причин, чому потрібно донаведення. Тому що ми можемо долетіти на доволі близьку дистанцію, але потім може пропасти зв'язок і спосіб управління дронів. До речі, ви можете побачити, що ця бронетехніка, вона обварена так званою антикумулятивною решіткою. Для того, щоб кумулятивний боєприпас не міг її пробити, він якби розбивається об решітку і не пробиває саму броню. І трошечки масксітки. Дивимось далі, що буде. Скажу трохи наперед, це їх не врятує. Влучання в борт Б М П. Тут дрон-розвідник проводить підтвердження, щоб ми були впевнені, що ми знищили цю одиницю бронетехніки. Бачите, вона починає димітися, але все ще рухається. Рухатись вона буде ще недовго, трошечки проїжджає вперед і зупиняється. Частина піхоти залишилася всередині і згоріла, частина змогла все-таки вискочити. До речі, друзі, це Б М П було знищено екіпажем «Вітроломи» батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади, одним з найкращих F P V екіпажів нашого батальйону. І ця одиниця техніки у них ювілейна, десята, з чим давайте їх поздоровимо. Поїхали далі. Чітко видно Івана. Ось він гуляє, бачите?
А, зараз буде ілюстрація такої прислів'я, знаєте, от не тікай від снайпера, помреш стомленим. Від еф пі вішника втікати є ще менше сенсу, і зараз ви побачите, що відбувається. Дивіться, як він тікає, падає, думає, може це його врятує, і відбувається пряме влучання осколковим боєприпасом. А тут на дорозвідці з Мавіку ви можете бачити цього незваного гражданина і, власне, F P V-дрон ви можете бачити, ось він до нього підлітає. Калик тікає, падає, і еф пі вішник спокійно залітає йому в ноги. Шмаття полетіло на всі сторони. А на Ютубі буде заблюрено. Захочете подивитися без блюру, без цензури, заходьте на наш телеграм-канал. Зараз ми тут посилання десь на відео розмістимо. Також воно буде в описі до відео. Там багато всякого відео. Те, що не можемо викласти по причині правил Ютубу, викладаємо там. А цей Іван вирішив застосувати тактику поодинокого переміщення. Бачите, посеред поля він іде один, думає, що він не буде пріоритетною ціллю, або може думає, що ми його якось не бачимо. Вони часто так роблять, намагаються перебігти поле по одному, накопичитися і потім штурмувати. Ми чітко його спостерігаємо. Ну, доля ж чекає, ви розумієте, яка цього непроханого гостя. До речі, зацініть е, туман війни, справжнє поле бою, все палає, все горить, жахливе задимлення, але пілот впевнено летить через дим, він знає, де Іван. Ось він його знаходить. Це і не тікає. А хоча ні, дивіться, в останній момент вирішив побігти, але це теж його не сильно врятувало. Пряме враження, від такого вижити немає жодного шансу. Півтора кілограми боєприпасу, десь там, мабуть, п'ятсот грам вибухівки і кілограм вражаючого елементу осколку. Секундочка на жарт. Ми, досліджуючи е, ворога, досліджуючи його піхоту, виявили, що є прямо такі великани, здорові, спортивні. Я навіть якось бачив, як один перебіг поле за один захід. Чи вдасться втікти від F P V-дрона, зараз з вами подивимось. Дивіться, який він здоровий, він спортсмен. Ось він біжить. Він уже викинув автомат і бронежилет, щоб бути легше. Чітко спостерігає його пілот і залітає йому під ноги. В останній момент Іван вирішив зманеврувати, але ви бачите, наскільки широкий радіус розльоту осколків, шансів на виживання, звичайно, немає. Ворог ліквідовано. А це, друзі, відео з наших архівів. Я можу його нескінченно передивлятися, я думаю, вам також буде цікаво. Відбулося це на Бахмутському напрямку. Ми тоді були у складі роти безпілотних ударних комплексів. Давайте дивитися.
В натуре они стоят.
Слушай, ну я вижу какие-то березки.
А где ЛЭП?
Короче,
ЛЭП вот. ЛЭП вот, лети справа от березок. Ну, где-то шагов э, десять-пятнадцать. Они прям под березками.
І ось перший drone заходить на ціль.
О, ну...
Есть? Попал?
Вот, вот, вот прилет, а вон пи...
Ай, хорош.
Підтверджується враження, один окупант отримує поранення і починає рухатися до своїх товаришів.
Он один.
Покажи мне, скорректируй, как я попал.
Давай, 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 давай.
Ты попал сюда?
Так.
А вот они, смотри, засуетились.
Ага.
Отлично, мы сейчас их добьем. Они там.
Они в одной куче сидят, да?
Да, три человека.
I T, ты понял куда?
Плюс.
Да, ебать, он прилег, братан, трехсотый.
Сейчас, сейчас будут двести. Подожди, подожди, подожди. Тихо, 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 тихо.
Пацаны, трех...
Подожди, подожди, подожди.
На той момент навіть один трьохсотий за допомогою F P V-дрона здавався нам великим досягненням. Ось ви бачите, F P V drone підлітає, вид спершу від першого обличчя і пряме враження.
Летит, летит.
Попали просто читчайше. Один двохсотий, другий двохсотий і один дав дьору. Але я впевнений, що він потім дотече. Боєприпас був осколково-фугасний і осколками, скоріше за все, його посікло. Бігти до своїх там було досить далеко, і я впевнений, що він не зміг. Як зайчик поскакав, а його друзі, он як черв'ячки, повзають.
Красавчик!
І знову повертаємося ми до нашого сьогодення, до Харківського фронту. А, окупанти дуже люблять кататися і проводити свої логістичні операції на легкому автотранспорті. Баги, мотоцикли, квадроцикли. І я звертаюся до якщо ви дивитеся, нешановні, вам на мотоциклах їздити заборонено. Мотоспорт – це спорт для достойних людей, сам ним займаюся в цивільному житті. І всіх, от зараз побачите, всіх мотоциклістів, багістів, квадроциклістів, виключно ми знищимо. Дивіться, друзі, пряме враження. І здавалося б, що цьому квадроциклу або багі кінець. Он він димиться, зіскокують, два змогли зіскочити, один залишився там назавжди. Он він раком повзає і ховається в посадку. Здавалося, все, ціль можна покинути. Я зараз хочу вам продемонструвати важливість того, що всі цілі треба добивати, всі цілі треба допрацьовувати. Завжди є певна вірогідність, що воно лишилося ціле. Краще витратити на один drone більше, але на сто відсотків будьте впевненими, що ви зробили свою роботу якісно. Бо вони потім вночі його витягнуть, або деталі знімуть, або що. І ось вітерломи заходять для того, щоб добити цей засіб. І знову ж таки, цікавий нюанс. Зараз поставлю вам на стоп-кадр. Дивіться, бачите, на оцих палках знаходиться якась металічна штука з антенами. Це, власне, і є той засіб радіоелектронної боротьби, який має зробити так, щоб ми не змогли попасти. Власне, це чому вони так розсікали на цьому квадроциклі, думали, що ми не зможемо їх дістати. Але ми змогли, хоча, на жаль, це є велика проблема. Це, власне, я повернуся, так, ремарочка, до того збору, який ми маємо на F P V-дрони з системою донаведення. Ссылка розміщена в описі. Друзі, донайте, ця штука потрібна, щоб отакі от коробки засоби електронної боротьби не могли завадити нам знищувати окупанта. Пряме враження і Ось, друзі, дорозвідка. Бачите? Тут уже ми можемо констатувати, що ціль є повністю знищена. До речі, потім її ніхто нікуди і не евакуйовував. Друзі, я дуже вдячний за вашу увагу. Напишіть, чи подобається вам такий формат. Я дуже вдячний вам за підтримку. І цими відео, в першу чергу, ми хочемо показати вам, наскільки ми цінуємо ваш вклад в перемогу. Повірте, він значущий, вона обов'язково настане і вона буде нашою спільною, друзі. Слава Україні! Хто буде задавати запитання, е, такі, типу, що я в рукавицях, у мене руки насправді дуже травмовані, побиті, некрасиві, я трошечки комплексую, а вказівочку ми зробили прямо з шомпола. <laughs>